Ну що, всім привіт! Сьогодні блог починається не з мого фейсу, а з квитків до Мамаєвої Слободи. Це музей під відкритим небом, який знаходиться в Києві. Ми прийшли сюди гуляти. Ось так все це виглядає. Парк, дуже гарно, мало людей, тихо. Буду показувати вам, що тут цікавого я знайду. І для тих, хто сумував, звичайно, покажу себе. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Е... У мене на каналі скоро сто тисяч підписників, тому давайте доб'ємо сто тисяч і я зроблю якийсь крутий розіграш для вас. Я обожнюю такі атмосферні місця, а особливо обожнюю ходити по бур'янах. Дивіться. Ой, як вдома в селі. Дуже тут гарно. То, напевно, що підвальчик якийсь. Така хата гарна. Я вже біля неї сфоткалась. Там якась церква, і тут просто мешкають люди. Сьогодні ваш екскурсовод Анна. Ми знаходимось біля хати Мазанки. Дуже-дуже старої. Якщо ви знаєте, де це, обов'язково пишіть. Екскурсія продовжується. Тут знову якийсь дім, який зроблений з дров. Я не знаю, може тут хтось, хтось мешкає. Не хочу потарабанити у вікно, але не буду, щось стрьомно. Сонечко. Останні дні літа, точніше вже сьогодні вересень, але ще по-літньому тепло, тому я ходжу, насолоджуюсь. Просто подивіться, скільки тут яблук. Переводяться харчі, можна ж компотів закрити, варення. Гляньте, просто купа яблук. Як це гарно! У мене нема слів. Хочу собі хатинку у селі. Дуже мені подобаються такі місця, в яких можна відпочити душею. Ось я ходжу. Дивіться, як гарно. Обов'язково напишіть, якщо також любите такі місця. І обов'язково пишіть, що мені для вас ще зняти. Тому що я вже не знаю, що для вас знімати, дорогенькі. В Тіктоці це якось простіше. О, щось росте. Зараз будемо щось їсти. Мукбанг.
Так, я знайшла яблуко, але його треба помити, щоб їсти. А це що в нас? Хто шарить, що це? Це шиповник. Напевно, мені здається, що його не їдять. Блін, яблуко зараз зірву з дерева і з'їм. Буде мукбанг. Так, заради блогу вона залізла в бур'яни, щоб зірвати яблуко та зняти мукбанг. Пробуємо яблуко з парку чи музею, що воно таке. Кисле, але смачно, натурально. Коротше, ходили ми, ходили, прикиньте, і побачили тут такі крести. І це, походу, могили якісь. Мукбанг вийшов з-під контролю. Дивіться, я знайшла якісь вовчі ягоди і зараз буду їх їсти. Хто знає, що це, напишіть. Я не знаю, що це за ягода, але заради лайків та підписок буду зараз їсти для вас. Якщо ви знаєте, що це, обов'язково напишіть. На смак воно дуже дивне і кисле. Якщо ви таке колись їли, напишіть. Мені не дуже сподобалось. Мені цікаво, тут реально хтось колись жив. Бо це називається як козацьке село чи щось таке. Гляньте. Круто ж. Давайте спробую відчинити двері. Закрито. Щас підемо в якусь халабуду. О, це, походу, курятник. Мукбанг продовжується. Як ви думаєте, що я тут знайшла? Звичайно, щось поїсти. І в мене тут начебто калина. Якщо ви знаєте, калина це чи ні, напишіть, давайте пробувати. Да, це вона. М-м-м, дуже смачно. Ставлю лайк. Щось стрьомно. Ё-моё. Я взагалі-то плавати не вмію, якщо що. Але чого не зробиш заради лайків та підписок? Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Ці види для вас, мої любі. Це що це? Так, мукбанг продовжується. Я сподіваюся, що це не вовчі ягоди, бо щось дуже схоже. Пахне щось не дуже.
Це, не, це походу, вовчі ягоди. Фу. Коротше, я не раджу вам це їсти, бо воно гірке, несмачне і, сподіваюсь, не отруйне. Ми ходимо, і тут всюди однакові хати. Це, походу, такий проєкт у всіх хат був е, тисячу років тому. Така телега, чи як вона називається, які, походу, перевозили раніше там їжу, сіно, хатка, яблуня. Це не знаю, що якщо ви знаєте, мені буде цікаво. Знаєте, що хочу зробити? Постучати у вікно. Нічого не видно. Хто там? Ніхто мені не відкриває, я вже стільки хат стукала. Так, знову яблука, дивіться, пропадають. Що це таке? Їх що, навчити, як перероблювати продукти, чи що? Знову така хата. О, щось таке здорове. Укриття, походу. Бачите, під час повітряної тривоги можна сховатися. А зараз я буду пролазити в закриту частину парку, не дивлячись на те, що я в сукні. Сподіваюсь, мене не зловить. Ви йдете зі мною. Не знаю, що тут цікавого. Всі хати, як завжди, закриті, багато дров. Є пеньок, на якому можна посидіти. Це я розумію життя. Наші ті, ті міста, наша та столиця. Хочу жити в селі. Хотілося б туди залізти, але мені здається, що якщо я залізу, воно розвалиться. Тому ризикувати такою красою не будемо сьогодні. Хотілося б зайти в хату, але вони всі закриті. Цікаво подивитись інтер'єрчик таких, таких будівель. А! На цьому блог не закінчується. Так, тут ми зустріли шміля. Головне, щоб він мене не вжалив, бо мене вже вжалила кропива. Бережіться, якщо перебуваєте в таких містах. Дивіться, це реп'ях, якщо хтось не знав. І гляньте, який краєвид тут вимальовується. Я просто балдею. Тут би постелити пледик, лягти і відпочивати. Дуже гарно. Я знайшла у полі ромашку, і зараз я гуляю в цьому парку зі своїм хлопцем. І буду ворожити, кохає він мене чи не кохає. Якщо не кохає, то я його кидаю.
Так, любить, не любить, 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 любить. Страшно? Не любить, любить, не любить, любить, не любить, любить. Друзі, зовсім скоро у мене на каналі сто тисяч підписників. І з цього приводу я хочу подарувати одному з вас сто доларів, які я заховаю десь у цьому парку. Це не Орел і Решка, це блог Ані Скиби, і хто хоче сто баксів, бігом шукати. Отак їх загортаю. Пляшки у мене, на жаль, немає, куди їх засунути, але я думаю, я і так впораюсь і заховаю. Ходімо йти. Ні, давайте знайдемо, де ж їх заховати. На фоні кричать гуси, як у справжньому селі. Таку сильно не... Атракціони. Я знайшла цікаве місце, нескладне, де знайти та сховати сто баксів. Хто їх знайде, обов'язково напишіть мені в інстаграмі або в коментарях. Несемо презент ослику, до якого підходили на початку блогу. Ой, не хочу. Такий бідолашний, мухи його об'їдають. Малюк. Хто пройшов дванадцять тисяч кроків, той прийшов їсти. Ми прийшли в китайку. І дивіться, це суп фобо. Гарно виглядає. Тут ще чіпсики даються, якісь паростки, а це том-ям. Вау! А ще замовила собі лимонад лічі чилі. Буду пробувати. Так, тут треба було зібрати суп, я його зібрала. Всі інгредієнти закинула, і ось такий він вийшов. Апетитно, апетитно. І апетитний том-ямчик. Так, буду пробувати фобо.
Смачно, але не зрозуміло, навіщо тут м'ята. Принесли мій лимонад лічі чілі. Я не дуже люблю гостре, але цікаво спробувати. Підіймаю цей келих за вас. Мукбанг вийшов з-під контролю, я облилась з ніг до голови. Я не відчуваю тут е, чилі взагалі, відчуваю лічі, дуже-дуже солодкий. п'ять з десяти. Ще одна дуже апетитна страва – курка в соусі теріякі. Я обожнюю курочку в кисло-солодкому, а от таку ще не пробувала, зараз буду дегустувати. Значить, ви мені дуже часто в Тіктоці писали, щоб я спробувала жарений цвіт акації. Знайшла акацію у вересні. Везу додому та буду смажити. Заходьте в Тікток та дивіться.